До дня відкриття з'їзду Сигнаївська МТС закінчила план ремонту тракторів. Делегат з'їзду, секретар райкому партії передового Шполянського району на Київщині товариш Бубновський. Перемоги шполянців забезпечені серйозною політмасовою роботою. Товариш Бубновський в МТС читає лекцію. Мічурінська школа колгоспу «Радянський хлібороб». Колгоспники Шполянського району втілюють в життя звернення Ради міністрів і ЦК КПБУ сіяти кукурудзу в кожному колгоспі. Ланкова колгоспу імені Сталіна Валя Гапонюк взяла зобов'язання зібрати цього року 550 пудів кукурудзи з гектара. В райкомі партії вона одержує пораду, допомогу і підтримку. Комуністи очолюють боротьбу за піднесення соціалістичного тваринництва. Доярка колгоспу імені Кагановича села Горенка Марія Шиян. Понад 5 тисяч літрів молока надоїла вона від кожної корови минулого року. Ініціатор змагання доярок України Марія Шиян, делегат з'їзду. До столиці радянської України Києва. Зі всіх кінців республіки з'їжджалися посланці обласних партійних організацій, делегати 16-го з'їзду КПБУ. За честь вести поїзди з делегатами змагалися паровозні бригади всіх депо. Столиця чекала делегатів з'їзду. Прибули делегати Сталінської області, більшовики Донбасу, що прославили батьківщину в боротьбі за сталінську післявоєнну п'ятирічку. Делегати Ворошиловградської області. Вони привезли на з'їзд рапорти перемог паровозобудівників, вугільників, металургів та колгоспників.
Спеціальним поїздом прибули делегати Дніпропетровщини, Запоріжжя, Миколаївщини і Херсонщини. 25 січня 1949 року. Історична дата в житті українського народу. У цей день в столиці радянської України почав свою роботу 16-й з'їзд Комуністичної партії більшовиків України. 16-й з'їзд КПБУ ще більше згуртує більшовиків України навколо ЦК ВКПБ, навколо любимого вождя партії і народів, великого Сталіна.